Зараз ми з вами будемо нарізувати філе. Нам потрібно філе на одну порцію 120 грам.
У кулінарному хабі, створеному на базі одного з професійних коледжів області, майстер виробничого навчання Світлана Гребенюк відпрацьовує з учнями приготування печені по-домашньому з куркою. За допомогою камери її дії за столом можуть бачити на екрані всі учні. Жінка каже, задоволена, що змогла поєднати любов до кухарства і педагогіку.
Мені подобалось працювати з дітьми не безпосередньо і готувати їжу також.
Діана навчається на другому курсі, спеціальність кухар-кондитер. Каже, завжди любила готувати, тепер вміє більше.
Багато нових страв, які можна готувати. Наприклад, ось київські котлети по-київськи.
Андрій каже, ця професія – його власний вибір.
Мені подобається готувати різні страви. Я планую далі навчатися по цій професії.
В іншому приміщенні кулінарного хабу кухарі навчальних закладів проходять курс підвищення кваліфікації. Оксана Козлова розповідає, 6 років працює у ліцеї.
Навчають нас складати, ми складаємо технологічні картки, по них працюємо, відпрацюємо ті блюда по меню, яке ми вже в школі працювали, яке ми ще не працювали.
Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів, облаштування хабу коштувало 12 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів 600 тисяч – субвенція з держбюджету, решту додав коледж.
Мав досвід працювати в харчуванні, тобто було в мене там цей досвід і в дружини. Розумію я все обладнання, воно на гідному рівні для того, щоб це було актуально не тільки для закладів освіти, а й для всіх закладів там ресторанного, наприклад, бізнесу в майбутньому для дітей, які отримують освіту.
Поки що у нас перший от такий кулінарний хаб, хоча перед цим ще наші викладачі професійно-технічних навчальних закладах проходили відповідне навчання в Одесу. Вони їздили саме для того, щоб подивитися, як це все робиться.
Алла Веліховська розповіла, що у березні 2025 року в області відкриють ще 4 подібні хаби для учнів та працівників за спеціальностями електрик, фотограф, овочівник, тракторист. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.